Запрошені.
Коли буде?
Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського започатковано проведення щоденних загальнонаціональних хвилин мовчання за співвітчизників, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів героїв, закатованих наших мирних жителів, наших земляків героїв, які віддали своє життя, захищаючи українську землю від російської агресії. Дякую, прошу присісти.
Сказали, хто прийде, тільки коли буде. Зараз я в другому місці.
Так, шановні депутати, прошу зареєструватися у системі «Голос».
То може почекати, поки саме.
Будь ласка, проводимо реєстрацію.
Це треба йти останню поставити нашим спасителю.
А ми перші, то нам не важко.
Ми не спасителі, ми так собі.
Що кажете?
Ще раз, ще раз.
Не спіши. Зайтися на планшет, а на апаратуру щось він хоче сказати. Так, дякую. Так, давайте ще раз, будь ласка, проведемо реєстрацію. Будь ласка, реєструйтеся.
Не, зараз така пора. Порядок.
Когось не спало, не спрацював планшет. Все? Так. Таким чином, сесія правомочна. Засідання 79-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання оголошується відкритим.
Дякую. Для роботи сесії нам необхідно дообрати секретаря засідання. Присутня Чабаненко Юлія Олександрівна. Будь ласка, місто Юлії хто?
Володимир.
Поступила пропозиція Гнатюк Тетяна Володимирівна. Немає заперечень? Прошу проголосувати. Дякую. Значить, лічильна комісія. Олексійович є, Василь Петрович є і Володимир Євгенович відсутній. Будь ласка, погоду. Хто це?
Побережжя Сергій Павлович.
Ну,
Я дуже спішу після цього, у мене комісія нарешті, чесно, я не.
Володимир Степанович.
питань немає. Значить, поступила пропозиція Олексієнко Володимир Степанович. Є заперечення? Зауважень немає. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Значить, переходимо до порядку денного 79-ї позачергової сесії Погребищенської міської ради. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування релігійної організації релігійної громади парафія Різдва Пресвятої Богородиці, село Андрушівка Вінницького району Вінницької області, Тульчинської єпархії Української православної церкви України. Друге питання про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди селянського фермерського господарства Намчук ІК. Третє. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної власності Антоненко. Слідуюче питання про затвердження технічного землеустрою щодо відведення земельної ділянки в натурі на місцевості. І тут йде Бабичу, Бабичу, Базиліку, Безню, Безню, Бусло, далі Расічкину, Гончаруку, Захею, Калінчук. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 75-ї сесії 8-го скликання Погребищенської міської ради 26 червня 2025 року номер 600. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Кректу. Далі йде перелік питань про затвердження технічної документації Кулику, Ленці, Марачу, Микитюк, Навроцький, Остапчук.
Петренко, Пісняку, Прокопцю, Супрун, Купіцький, Чередніченко, Шевчуку, Якубчуку. 31 питання про реалізацію права мов на відведення земельних часток паю в натурі на місцевості. Аналогічне питання 32, 33. Значить, 34 питання про робочу групу з затвердження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади для їх самовільного використання. Будь ласка, у кого є які запитання щодо порядку денного, зауваження, пропозиції? Немає. Прошу даний порядок денний сесії затвердити основу і цілому. Будь ласка, голосуємо.
Микола Михайлович.
Путаємо педалі. Туристи.
Значить, затверджено, так. Дякую. Значить, поступила заява щодо уникнення конфлікту інтересів Волинського Сергія Олександровича, Погребищенського міського голови Погребищенської міської ради 8 скликання, беру участь в пленарних засіданні міської ради, не приймається рішення шляхом голосування. Друге питання про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки користування на умовах оренди селянського фермерського господарства Наумчуківського. Кілька повідомляю, що участі підготовці, розгляду та голосуванні не беру з метою уникнення конфлікту інтересів. Так, дякую. Значить, переходимо до розгляду першого питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з постійного користування релігійної організації релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці, село Андрушівка, Вінницького району, Вінницької Тульчинської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України. Будь ласка.
Значить, звертається релігійна громада з проханням затвердити проект відведення
Та як вона може Тульчинська?
Що-що?
земельної ділянки.
Василь, будь ласка, запитання.
Та як вона може бути ПЦУ Тульчинська?
Православної церкви, Православної церкви України.
Так, вони.
Ну, я наскільки я розумію, ми оце доводимо.
Вона так називається. Це українська церква.
Так, Василь, дивіться.
Отець Петро пояснював, просто в назві спочатку повинна бути там це прописано єпархія, потім що це українська, саме до якої держави воно приналежить, а потім вже до якого томосу, тобто вже вказується Православна церква України.
Василь, ми доводимо інформацію відносно державного реєстру. Так як вона зареєстрована державного реєстратора. І тут в дужках пишеться Православна церква України. Я наскільки розумію,
Яка не є передавати.
юридично тут правильно. Так, кажи, Дмитро Миколаївич, будь ласка.
Да, звертається релігійна громада з проханням затвердити проект відведення земельної ділянки, яка розташована в селі Андрушівка по вулиці Речмедіна, ділянка площею 10 соток, та передати її в постійне користування громаді для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
Ну, потім буде одне те саме. Хай не пройдеться війна.
Будь ласка, є запитання до Миколи Миколаївича? Немає.
Нема.
Вноситься пропозиція проект рішення прийняти за основу в цілому. Будь ласка, голосуємо.
Так, дякую. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди Селянського фермерського господарства Німчука. Будь ласка.
Земельна ділянка площею 2 гектари, яка розташована за межами села Солтин, звертається селянське фермерське господарство Наумчука з проханням затвердити проект відведення та передати в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це земельна ділянка під господарськими будівлями та дворами, що перебуває у власності фермерського господарства.
Є запитання?
Нема.
Нема. Будь ласка, ставлю на голосування. Голосуємо. Так, дякую. Значить, блок питань, які розглядаємося з 3 по 33 питання. Будь ласка, Михайло.
В цьому пакеті питань пропонується розглянути звернення громадян з проханням затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на натурі на місцевості, це присадибні земельні ділянки, та передати їх у власність громадянам для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. А також 16 питання про внесення змін до рішення 75-ї сесії 8-го скликання в зв'язку з допущеною технічною помилкою в частині прізвища громадянки є необхідність внести зміни до цього рішення. І також питання 31, 32, 33, питання про реалізацію вимоги на відведення земельної частки паю в натурі на місцевості. Це земельні частки паї, які оформили громадяни у спадщину згідно сертифікатів на право на земельну частку паю.
Є запитання, Дмитро Миколаївич? Немає. Вноситься пропозиція проголосувати за пакетне голосування. Будь ласка, голосуємо.
Що від війна?
Дякую. Вноситься пропозиція прийняти проект рішення за основу і в цілому. Будь ласка, ставимо на голосування. Блок питань.
І третій.
Да. Блок питань. Так, голосуємо, будь ласка.
Що?
Так, дякую. Значить, 34 питання про робочу групу з обстеження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади на предмет їх самовільного використання. Будь ласка.
Значить, до нас звернулася Державна аудиторська служба з листом з проханням створення робочої групи з обстеження земельних ділянок комунальної власності Погребищенської міської територіальної громади на предмет їх самовільного використання. Цей лист був розглянутий на земельній комісії і оскільки ми, як орган місцевого самоврядування, не здійснюємо державний контроль за використанням та охороною земель, створення такої робочої групи буде порушенням норм чинного законодавства. Тому підготовлено на розгляд сесії проект рішення про відмову в створенні цієї робочої групи.
Дмитро Миколаївич, а на кого ви?
Лист був на Погребищенську міську раду.
Ну, не на голову.
Хто його бачив?
На голову, я бачу.
І все?
Ні, я його бачив. Комісія його розглядала.
Комісія його розглядала.
Земельна комісія. Ну, я скажу даже більше.
А тут Сергій Олександрович, не треба, я просто хочу сказати, щоб ми самі на себе не накликали, тому що це ми проголосуємо.
Можна я скажу? Справа в тому, що
Так.
Не питання в тому. Но діло в тому, якщо вже аудитор звертається, от як я вам скажу, як гласить закон. А щоб потім ви не накликали самі на себе, щоб не мали потім неприємно. Просто-напросто. От дивіться, в разі, якщо сільська, селищна міська рада, ну це Дмитро, мабуть, знає Миколаївич, ми прийняли рішення про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель та забезпечення призначення державної інспекторів відповідних рад, повноваження рад у зазначеній сфері виконує центральний орган виконавчої влади.
Так.
То щоб це не було потім, що ми не прийняли, а нам потім будуть душити нас. Це ж може таке бути. Не нас, а вас, фермерів.
Наоборот, я хочу сказати вам так. На сьогоднішній день, якщо фермера прекрасно знають, ну, скажу так, місяць, два чи півтора, їх перевіряють всі абсолютно служби, які є на території Вінницької області за використання земель. Всіх абсолютно, щоб ви знали. Це раз. По-друге, ми звернулися в 4 інстанції, кажи, Дмитро Миколаївич, щоб я не...
значить, ми направили відповідні листи до поліції, до прокуратури, до Головного управління Державного Держгеокадастру України, оскільки в їхній структурі створена Державна інспекція з контролю за використанням та охороною земель, і направили листа до Державної екологічної інспекції, тому що в них є інспектора, в них є повноваження щодо здійснення державного контролю. З проханням здійснити перевірки використання земельних ділянок на території нашої громади.
І, будь ласка, ну, ще одна відповідь, щоб багато не вести дискусію, КРУ, як ми говоримо, хай буде так, перевіряло міську раду. Скільки воно перевірило договорів і скільки, ну, де земельні ділянки, скажімо.
Значить, у нас було перевірено 1500 договорів оренди земельних ділянок, укладених наших земель комунальної власності. Було перевірено всі повністю процедуру здійснення купівлі-продажу земельних ділянок. Це ці земельні ділянки, які ми продавали, якщо ви пам'ятаєте, для ведення фермерського господарства, ті, які були в постійному користуванні. Ну і загалом по всіх земельних питаннях цю перевірку було здійснено
Ну це
Це
проведено.
ж вони ж звертаються з цим листом, чи хто?
вони, дивіться, вони всі договори переглянули далі. Я скажу навіть більше вам, на сьогоднішній день вже написаний акт обстеження, акт перевірки міської ради. В принципі, осталося його тільки нам вручити, а юридична складова вже цього всього виконана. Значить, в чому суть полягає? Для того, щоб обстежувати земельні ділянки, значить, юридично, я рахую, з своєї сторони, значить, в натурі повинні бути встановлені межі. Коли є встановлені в натурі межі і ці земельні ділянки вибиті, тоді на сьогоднішній день воно має юридичну силу. Все інше буде в законному порядку, ну, так, в суді, в інших інстанціях оскаржено, і міська рада, на жаль, втягнеться в такий процес, який юридично неправовий. Через те, я скажу свою думку, до тих пір, доки на кожна земельна ділянка, кожне поле, яке де не будуть встановлені межі, висилати групу з міської ради і ту земельну ділянку там міряти, заміряти, я вважаю, що юридично це буде неправильно. Василь Васильович, будь ласка, ви ще пару слів.
Шановні депутати, в даному випадку фактично, вірніше, в даному зверненні, фактично нас зобов'язують створити орган, який має виконувати дії, які не передбачені чинним законодавством. Тому що відповідно до закону про Україну, про державний контроль за використанням охорони земель, є виписано чітке коло суб'єктів, які мають право перевіряти додержання охорони земель. Робоча група не передбачена жодним законодавчим актом. Більше того, у законі України про місцеве самоврядування такого поняття, як робоча група, немає <clears throat> взагалі, за винятком статті 134 громадське оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Але це не має жодного відношення. Тому фактично ми не можемо створювати цю робочу групу, тому що це не передбачено жодною нормою, жодного нормативного акту.
То ми в даному випадку голосуємо за чи проти?
Дякую.
Так, будь ласка, є запитання?
За відмову.
В листі там вказано, на підставі чого, на підставі якої норма.
Не вказано.
Ні, дозвольте.
Не вказано.
Значить, Володимир Олексійович, в листі вказано на підставі закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні.
Нічого не вказано.
Якщо ви маєте час, я можу вам оголосити статтю 10 права органу державного фінансового контролю.
Зачитуйте, а не голосити.
Можете мені повірити на слово. Якщо хочете, я зачитаю. Права органу Держфінконтролю. Перше. Перевіряти в ході державного фінансового контролю грошові бухгалтерські документи і так далі. Звіти, кошториси, інші документи. Друге. Безперешкодного доступу в ході державного фінконтролю на склади, у сховища і так далі. Третє. Залучати на договірних засадах кваліфікованих фахівців відповідних органів виконавчої влади, державних фондів і так далі для проведення перевірок. Четверте. Вимагати від керівників підконтрольних установ проведення інвентаризації основних фондів, товарно-матеріальних цінностей, коштів і так далі. А в разі відмови звертатися до суду щодо спонукання до проведення таких інвентаризацій. П'яте. Одержати від Національного банку України та його установ, банків інших кредитних відповідні дані. Шосте. Одержувати службових і матеріальних відповідальних осіб об'єктів, що контролюються, письмове пояснення. Сьоме. Пред'являти керівникам та іншим особам підприємств, установ, організацій, що контролюються, обов'язкове доконання вимоги щодо усунення виявлених порушень. Восьме. Порушувати перед відповідними державними органами питання про визнання недійсними договорів, укладених із порушенням законодавства, в судовому порядку стягувати з осіб держави кошти. Дев'яте. Здійснювати провадження у справах про адміністративні правопорушення. Дев'яте прим. Збирати та отримувати персональні дані особи у випадках, передбачених законом. Десяте. Звертатися до суду в інтересах держави, якщо підконтрольною установою не забезпечення виконання вимог щодо усунення виявлених під час здійснення держфінконтролю порушень. 11. Одержувати від державних органів та органів місцевого самоврядування, підприємств і так далі документів, матеріали, інформацію, в тому числі з обмеженим доступом. 12. Проводити на підприємствах, установах та організаціях зустрічні звірки з метою документального та фактичного підтвердження виду, обсягу і якості операцій. 13. При виявленні збитків, завданих державі, визначати їх розмір у встановленому законодавством порядку. 14. Ініціювати проведення перевірок робочими групами центральних органів виконавчої влади.
І 15. Порушити керівниками відповідних органів державної влади, органів місцевого самоврядування і так далі. Тобто в цій статті, яка визначає повноваження органів фінансового контролю, немає жодної вказівки на те, що вони мають право вимагати від підконтрольного об'єкта.
Василь Васильович, я не за те говорив. Просто що, якщо прийшов лист, Сергій Олександрович бачить, чи юридична група бачить, що воно незаконне. Ну, як Сергій Олександрович був відписати його сам, а не збирати депутатів.
Но.
От я за те говорю.
Тому що, ще раз кажу, тому що всі питання, які стосуються земельних питань, відповідно до 26 статті закону про місцеве самоврядування, належать до виключної компетенції сесії.
Це слова, просто я.
І не може ні голова, ні виконком, ні Андрійчук, ні Тимур і його команда самостійно вирішувати ці питання.
Ну, якщо лист написаний на голову, ну для чого ви голову морочите?
Тому лист вам вже сказали, лист написано на раду.
Ну якщо на раду, да.
Міську раду.
А якщо на голову, то голова повинен був відписати і забути.
Ну, навіть дивіться,
Ставте на голосування.
нам іде маса кореспонденції, де пишуть голові Погребищенської міської ради. Але коли в листі йде, чи в листі, чи в зверненні йде питання про повноваження, які належать до компетенції сесії, де голова самостійно не має права згідно закону, він виносить це на розгляд сесії, що, власне, і зроблено.
Леонід Іванович, давайте всі розуміють, що ті земельні питання, які розглядаються міською радою, виносяться на сесію для їх затвердження, прийняття рішень і все остальне. Значить, я ще раз вам підскажу, в принципі, акт написаний, всі документи, зауваження відносно міської ради про надачу документів і всі ті, які вони робили, зауваження відносно там міського голови чи міської ради не поступало в період проведення ревізії. Значить, далі більше вам скажу, дана ревізія відбувається майже півроку. І все, що хотіли, все вивчили, все ознайомилися, подивилися, інші вивчили все, я скажу навіть більше, досить досконально, чи більше, чим ви самі навіть знали про міську раду. Я вам більше скажу. Так, більше запитань немає, я вважаю, що ми поступаємо юридично правильно. Якщо воно буде юридично неправильно, тоді будемо говорити, відповідні органи відреагують чи приймуть рішення, чи як там. Юридичне, я ще раз повторяю, юридичне. Якщо більш немає запитань, зауважень, тоді я вношу пропозицію проект рішення прийняти за основу в цілому. Будь ласка, голосуємо.
Рішення про відставку, так?
Так.
Все.
Так, шановні депутати, дякую за порозуміння юридичне. Значить, всі питання, які виносилися на розгляд сесії, сьогодні розглянуто. Порядок денний сесії вичерпано. 79-та сесія оголошується закритою. Всім дякую.
Шановні колеги, ми зустрічаємося з вами 25 числа на черговій сесії, тобто на наступний четвер. Комісії відбудуться більше всього цієї п'ятниці, що графік ми не складали. Чергова сесія, яку ми не можемо перенести, оскільки ми її дату проведення затвердили на початку року.
Так, дякую.